Вітаю, шановні, подивимось, що по PS Plus Extra нас чекає у грудні. Ігри будуть доступні 19 грудня. Це останнє оновлення підписки у цьому році. Перший плюс – всі ігри з цієї роздачі доступні на обох консолях, як на PlayStation 4, так і на PlayStation 5. Буде стисло, бо домашнього інтернету все ще немає, а завантажувати відео якось доведеться. І хітом цієї роздачі, а можливо і всіх роздач за рік, стає GTA 5. Гра, якій вже десяток років і вона досі популярна. Ця роздача є прямою рекламою вже анонсованої GTA 6, яка натякає вам спробувати цю шалену і дико популярну частину і чекати наступну. Радійте, хто відкладав покупку до останнього і чекав у підписці. Це таки сталося. Представляти гру немає ніякого сенсу. Мені, до речі, більше подобається RDR 2, але можливо заглянемо в онлайн режим GTA 5, га? Як вам ідея? Stranger of Paradise Final Fantasy Origin. Події гри розгортаються в похмурому альтернативному світі оригінальної Final Fantasy, де борці проти хаосу стикаються з невідворотнім майбутнім і сумніваються, що вони є обіцяними героями. Бій відбувається в режимі реального часу, як і у останніх частинах Final Fantasy. Гра має доволі гарні відгуки і сподобається фанатам серії. А сюжет дійсно закручений. І що мене здивувало, гра має кооператив до 3 гравців. MotoGP 23 – свіжа реалістична мотогонка для всіх, хто любить швидкість і хоче випробувати себе на віртуальних професійних трасах. Гра має онлайн-мультиплеєр і локальний кооп на розділеному екрані. Metal Hellsinger. Станьте одержимим помстою полудемоном, який нищить ворогів у такт. Це драйвовий ритм-шутер. Чим більше ви синхронізовані з ритмом, тим інтенсивніше грає музика, і тим більше шкоди ви завдаєте. Гра має багато файних відгуків. В Стімі навіть є українська текстова локалізація, але, на жаль, у PSN вона не зазначена. Salt and Sacrifice. Метроїдванія, яка так і кричить, що це 2D Dark Souls. У всякому разі, візуал мені дуже його нагадує. А ще вона має онлайн на 6 гравців та локальний кооп на двох. Чи кидає вона такий самий виклик гравцям, як і її тривимірний натхненник? Перевірте і не пишіть. Tinykin, а ця мила гра з приємним візуалом не збирається вас напружувати, а тільки розважати. Разом з чудернацькими маленькими посіпаками вивчайте величезні кімнати, вирішуйте головоломки та дізнайтеся, що ж тут сталося і чому ви такий малюк. Чудовий вибір для перепочинку від похмурих буднів або як іграшка для дітей. І це ще не все, також до підписки потрапили Moonscars, Mega Man 11, Gigabash, Grime, Prodeus, три частини Shadowrun, а до Deluxe додадуть дві частини Trivial, Buzz Lightyear of Star Command, а також Mega Man Legacy Collection 1 і 2. Це багато мегаменів.
Як на мене, під кінець нас вирішили порадувати. GTA 5, похмура фіналка, Metal Hellsinger – це вже варто вашої уваги. Так ще й кооперативу купа, є що пограти з друзями і родиною. Мені роздача подобається, пишіть, чи сподобалась вона вам. Або пишіть, що, як завжди, нема в що пограти. А також не забудьте підписатись і натиснути вподобайку, бажаючі можуть підтримати мене на Донателло або донатом на банку. Але головне, підтримуйте українську армію. А з вами був Лакісан, і хай вам щастить.